А он уже лежал на полу, и ему уже делали как бы искусственно.
Такого Україна ще не знала. 77 отруєних, і це лише офіційна статистика.
Як я прийшов з роботи, мені погано стало. Голова боліла.
Люди сліпнуть, відмовляють внутрішні органи, набрякає мозок.
Развился отек мозга, тяжеленный отек мозга, и пациент погиб.
Смерть крокує країною 10 днів, у п'яти областях 38 мерців.
Убивати треба таких людей, ті, що таку водку виробляють. Убивати треба.
А почалося це півтора тижні тому на Харківщині. Перша жертва – нічний охоронець.
Был обнаружен труп мужчины в строительном вагончике. Но рядом с телом находилась пустая бутылка.
Вже за добу шквал дзвінків у лікарню, стає зрозуміло, це масове отруєння.
Это развитие головокружения, возможно, двоение в глазах, это нарушение сознания, это нарушение функции почек.
Під підозрою мережа сільських крамниць. Горілку продавали на розлив.
П'ятилітрові баки, і з цих баків тоді вже розливається там півлітрові там, чи в які посуду, хто кому скільки треба, той скільки й бере.
Слідчі обходять сусідні хати, шукають потерпілих, а знаходять трупи.
А ну-ка, все село померло. Он де, он умерла тітка, там далі лежить при смерті.
За дві доби вісім загиблих. Власницю крамниць затримали. Звідки алкоголь, не зізнається.
А це все, я думаю, це все подпольний бізнес, який треба пресікати.
Силовики шукають постачальника. Синя чума розповзається регіоном. За 3 доби масову загибель людей фіксують вже у чотирьох районах.
В одних районах це взагалі ця рідина видавалася за коньяк, в інших – за горілку.
Врешті лихо виривається за межі області. На Донеччині мерців знаходять у гуртожитку.
В настоящее время 5 жителей Лимана скончались и 2 в настоящее время находятся в реанимации одной из медучреждений Лимана в тяжелом состоянии.
Під ударом також Житомирська область, Луганщина та Миколаївщина. Висновки експертів: людей вбиває сурогат.
За попередніми даними, причина смерті осіб, які померли, це від отруєння метанолом.
Метанол – це технічний спирт. Він дешевший за питний, але смертельний для людини.
Метилового спирта 30-50 грамм, можно умереть.
Колір, смак та запах той же. Горілку на метанолі не відрізнити від звичайної. Те, що людина випила отруту, одразу ж видно по її сліпоті.
При всасуванні печінкою виробляються два дуже токсичних ферменти, які впливають на органи зору і Відповідно до цього у людини появляється сліпота.
А це надзвичайні новини, ти теж бачив, я лиця не бачив.
Силовики затримують продавців алкоголю. Реалізатори з різних регіонів дають однакові свідчення. Спиртне купували у пакетах через інтернет.
Сказав, що да, так, що він отримував тетрапакети з Харкова. Він її розповсюджував в Бердичеві серед своїх колег на роботі, серед знайомих. Купляв тетрапакети, такі 10-літрові, і розливав вже в пластикові пляшки і реалізовував.
Щоб зловити виробника отрути, харківському підрозділу фіскальної служби знадобився тиждень. Оголошений у розшук ховався за містом.
Последнего в лесу. Убегал, убегал, но не успел.
Організатору підпільного виробництва 27 років. Виробляти сурогати чоловік почав влітку. Зробити технічний спирт питним намагався за допомогою примітивної очистки.
З цією метою організатор придбав обладнання для очистки води. І через так названий осмос він переганяв цей спирт і змішував з водою з крану.
Разом із трьома подільниками мав два цехи, смертельне піло, бодяжили у гаражах та просто вдома.
Він використовував для пересилки паспорт свого сусіда, якому за використання паспорта наливав виготовлені ним спиртні напої.
У фіскальній службі вражені цинізмом підозрюваного. Говорять, виробництво він не збирався згортати, навіть коли дізнався про перші смерті від сурогату.
Організатор, знаючи про ці випадки, знаючи про якість даного спирту, отримує партію в об'ємі 4000 літрів.
На Харківщині силовики встановили більшість крамниць, куди у продаж потрапила отрута. Сурогати вилучено. Зараз намагаються перехопити горілку у інших регіонах.
На сегодняшний день мы знаем, что из Харькова отправлена была эта продукция в 5 областей Украины. Вся эта продукция изымается.
Тільки у Харкові під слідством семеро людей. Це і роздрібні продавці, і самі виробники. Стаття на усіх одна – виготовлення та продаж підакцизного товару, що спричинив тяжкі наслідки. Десятки людей померли у муках, а покарання – як за крадіжку.
Статья Уголовного кодекса предусматривает ответственность в виде лишения свободы от 5 до 10 лет.
Цей випадок викликав жваву дискусію у соцмережах. Знаходяться навіть ті, хто стає на бік виробника отрути.
Мужик делал чистку общества. За что его взяли? Побольше таких. Это жидкость для естественного отбора. Меньше хлама на улицах будет.
Підозрюваних хоч і затримали, але ж смертельна загроза лишається. Десь за такою ж схемою можуть працювати і інші хіміки, адже товар ходовий, зі збутом проблем немає.
Вот тут только вот эта водка. Это резкий, резкий запах спирта.
Типова харківська наливайка. Саме такі і скуповують оптом підпільну горілку. З пакетів та бутлів розливають вже у скляну тару.
В эти бутылки разливается суррогат алкоголя. Вот они уже давно использованные.
Продають і пляшками, і чарками. В середньому виходить 5 гривень за 100 грамів.
Заводська 70, а ця 25 у паках.
Ну, звісно, дешевше. Кого грошей мало, ті всі йдуть.
Копи тільки жаліються. В Україні діє мораторій на перевірку малого бізнесу. Раптові рейди заборонені лише за заявою громадян. Але відвідувачів наливайок цікавить ціна, а не якість. Відтак нові смерті – це лише питання часу.
Тут или выпил, или закусил, и потом не знаешь, дойдешь ли ты домой живым.